Тарас Возняк – культуролог, політолог, засновник та головний редактор незалежного культурологічного журналу «Ї». Народився у селі Сваричів Рожнятівського району Станіславської, нині Івано-Франківської області. Після повернення батька з заслання до Магадану, де той перебував з 45 до 56 року. Родина осіла у містечку Брошнів-Осада. Тарас закінчив Львівський політехнічний інститут, 4 роки служив офіцером у війську. Під час служби захопився перекладацькою діяльністю. Перекладав Едмунда Гуссерля, Романа Інгардена, Габріеля Марселя, Мартіна Гайдегера. Після демобілізації працював програмістом на львівському заводі фрезерних верстатів. Був близьким до групи інтелектуалів під умовною назвою «Львівська школа», до якої входили Ігор Клех, Григорій Комський, Микола Яковина. Видавав культурологічний самвидав, перекладав твори Бруно Шульца. 87-го року розробив ідею створення культурологічного часопису. Перекладач Григорій Кочур та мовознавець Юрій Шевельов дали йому назву «Ї». Перше число видання побачило світ 89-го року у Литві за підтримки литовського демократичного руху «Саюдіс». Незмінним редактором та видавцем «Ї» з тих пір є Тарас Возняк. Він же автор ідей та організатор громадських кампаній з промоції культурних надбань Галичини, скульптора 18 століття Іоанна Георга Пінзеля, письменника та маляра Бруно Шульца, письменника Зигмунта Гаупта. З ініціативи Тараса Возняка та Олеся Пограничного 2001 року була заснована громадська відзнака «Орден за інтелектуальну відвагу», якою нагороджуються найвидатніші українські та іноземні інтелектуали, філософи, історики, митці та громадські діячі.
Отже, Тарасе, декілька слів про цю премію і про тих людей, які зараз в цьому році будуть її лауреатами. Ну, Костянтина Сігова ми знаємо, а от композитор з Одеси.
Перше про премію, очевидно. Років десь 15 назад, навіть більше, ми відчули, що відбувається певний розрив між поколіннями. На жаль, життя є таке, що старші покоління відходять, і дуже часто тогочасна українська держава, це були 90-ті роки, середина 90-х років, ну, чи не встигала, чи не зауважувала. Причому це абсолютно блискучі особистості, наприклад, Шевельов, чи Григорій Кочур і так далі. І якось вони, то, що називається, даленіли, ну, якби недоцінені, якби начебто є українська держава, якось вона там починалася, але якогось зв'язку такого не було. І ми, то є один аспект. Другий аспект – це той, що між різними поколіннями, тоді ми ще були дуже юні, відбувався якийсь певний такий розрив. І немає того зв'язку, немає як його зв'язувати. І ми собі з нашими колегами з середовища журналу «Ї», там, Олесем Пограничним, Мариновичем, подумали, що є сенс зробити щось таке, віддавати належне, віддавати ту шану, заповнювати ті порожні луки те, що українська держава не віддала тим людям, котрі, завдяки яким вона насправді є взагалі. Але це не стосується власне політики. Це стосується інтелектуальної відваги, інтелектуальної мужності, наприклад, як Юрій Шевельов, котрий там десятиліттями світової слави.
От хотів тебе запитати, що таке, з твоєї точки зору, інтелектуальна відвага? От як ти сам для себе пояснюєш ці слова? Бо вони такі, ну, нібито не обов'язково мають бути сполучуваними в нормальному суспільстві. Ну, інтелектуал, людина розумна, читає книжки. Відвага в чому? Що це?
Ну, інколи це буває секунди, а інколи це буває ціле життя. Буває так, що людина може одною фразою реалізувати себе в цілому житті, а інколи вона повинна працювати і працювати і працювати, там десятки томів і так далі. При тому всьому, що те, що називається не схибити. Отут ми якось так пробуємо відбирати серед тих, це відбирається колегіально, є для капітула журналу, тобто такий певний орган, котрий кожного року, десь за півроку до того, відбирає ті особистості і, власне, відбирає з огляду так, як вони розуміють, що це таке інтелектуальна відвага. Інколи сказати правду собі чи сказати правду своєму народу дуже гірку, дуже неприємно, є надзвичайно складно, і тут потрібна відвага. Мені здається, в теперішній політичній ситуації саме цієї відваги бракує. Причому всім.
Угу. Ну, це може навіть не лише з політичною ситуацією, а й з суспільною ситуацією пов'язано.
Суспільною, безсумнівно, тому що насправді суспільство хворе.
Очевидно, що вони пов'язані між собою.
Ми можемо там на опозицію, на владу, на, не знаю, на все нарікати, але ж треба встати просто вранці і піти подивитися в зеркало. І ти побачиш це все. Тобто ти побачиш, народ побачить себе. Народ не хоче дуже часто бачити себе. Народ хоче, щоб хтось, от Віктор Федорович, чи Віктор Андрійович, чи, я не знаю, ще хтось наступний там, чи попередній, має для нас зробити.
Має для нас зробити добре.
А ми ні. Ми отак собі, ну, в кращому випадку, дай Бог, щоб ми проголосували. Ні, так не вийде. І хтось має це посутньо сказати так, щоб почули. Не так, як я. Ну, я тут сказав, ти сказав, воно повисло в повітрі. Але коли, наприклад, сказав би, ну, якийсь справжній авторитет, і, власне, знайти той авторитет є в тому суть.
Ну, от Костянтин Сігов, наприклад, ми перейдемо до цьогорічних лауреатів. Костянтин Сігов, от в чому його відвага з твоєї точки зору? Ми можемо між собою це знати. Насправді дивиться багато людей, тому я прошу пояснювати, може, щось простіші речі, які не всі наші глядачі знають, але для яких вони точно будуть цікаві.
Ну, таку неймовірну кількість інтелектуальної літератури впровадити в український контекст і так активно затягувати українські інтелектуальні, навіть не середовища, а Верстви в європейські інтелектуальні найновітніші нурти, не боятися запрошувати Рікера, там, ну, такого рівня філософів, мислителів сучасних, живих. Бо дуже часто, як в тій новелі Кафки, ми сидимо перед брамою і перейшли до брами, а там охоронець. Отак ми все життя просидимо, бо він же ж не начебто нічого не каже, але й ніби не пускає нас туди. Але з іншого боку, ця брама, як то виявляється, для нас. Так от, Костя Сігов, не дивлячись на те, що якісь є охоронці, що є якісь стратифікації і так далі, запрошує Рікера і просто влаштовує дискусію між ним і ним. А це одна сторона справи, друга сторона справи – це, власне, перекладати такі тексти. Організовувати переклад таких текстів. Спочатку вони перекладали, а зараз вони це. Це є надзвичайно відважно. І є взагалі унікальний проєкт філософська енциклопедія, котра є новітня, створюється зараз на наших очах. Французько-український вже тепер проєкт. Вийшли два томи, зараз має бути третій том і так далі. Це під керівництвом професора Барбари Кассен із Парижа. І Костя відважився бути партнером. Зараз росіяни просять, а зробіть нам російською мовою, бо там робиться ж з додатками тими національними і так далі. Там цілий, звичайно, є колектив авторів, але хтось мав бути тим промотором, хтось мав відважитися на таку річ. От він і відважився.
І ще один лауреат.
Кармела Цепкаленко, одеситка, блискуча жінка, професор, композитор. Ну, вона відома як, власне, організатор цього музикального, новітнього, модерного життя. Ми трішечки буваємо в своїх смаках трішки такі застарілі, може, місцями навіть деколи заскорузлі, і відкрити українське суспільство, особливо після цього радянського періоду, на модерну, зовсім інакшу музику, робити фестивалі такі 2 дні і 2 ночі музики в Одесі, це теж потрібна відповідна відвага.
Ну, ми будемо з нею говорити зараз, але зараз хочу поговорити трошки про тебе і про твої ініціативи, користуючись нагодою нашої розмови. Бо одна з них, наскільки я знаю, це виставка Пінзеля у Луврі. Сам там був, бачив, і мене це просто приємно вразило, коли поруч з відомими світовими майстрами, художниками, персональні виставки, яких там відбуваються, там виставка Рафаеля, наприклад, там, так, і поруч точно такий самий плакат, виставка Пінзеля. Українці не знають, хто такий Пінзель, хоча ми тут у Львові, я кажу, ми тут у Львові, бо все ж таки виривається в мене деколи моє львівське походження. Все ж таки у Львові, безумовно, люди знають, в Україні, думаю, не дуже. Розкажи два слова про нього. Як виникла така ідея і що означає цей майстер взагалі в світовій культурі і чому раніше не був він в цей світовий контекст введений?
Ну, у нас багато чого не було введено у світовий контекст, оскільки ми були відрізані, то, що називається, на свого роду острові. Це є одна справа. Інша справа, що інколи певних майстрів, певних епох просто забувають на 200-300 років. От, наприклад, Вівальді. Ніби всі зараз знають абсолютно, це майже банальний, майже хіт, майже попса останнім часом стала. Але його забули на кількасот років, бо так само з Бахом було. Не начебто, з ким? З Бахом. Те саме стосується і Пінзеля. Звідки, хто він, насправді, за великим рахунком, мало, ну, інформації як такої немає. У мене є одна з своїх версій. Його постійним партнером, а він був скульптором, його постійним партнером у різного роду будівельних проектах, наприклад, побудова собору Святого Юра у Львові, костьолу в Годовиці, Бучачської фантастичної ратуші, був Бернард Меретин. Бернард Меретин в деяких документах, ну він ніби не начебто німець, а з іншої сторони німецькомовний, умовно кажучи, австрієць швидше всього. А в інших документах він писався Бернардо Меретіні. Очевидно, що швидше всього, що він десь або з німецькомовного ареалу, або з ареалу, який примикав до Італії. Свого часу, у середньовіччі, от ми сидимо в будинку, який будували майстри, котрі називалися комески. Комески – це ті, котрі походили з району озера Комо, Північна Італія, Південна Швейцарія, Австрія і так далі, з цього регіону. Оскільки Пінзель і Меретин дуже тісно пройшли все своє творче життя, то може бути така підозра, що він десь звідти є.
Але хтось сказав, що він нібито у Бучачі народився, чи це...
Але це не важливо. Ну, це домисли, звичайно. Це наші українські мрії, як завжди, у Франції ця виставка йде під дуже правильною назвою. Там написано Йохан Георг Пінзель, бароковий скульптор із України. Дуже чітке, дуже вичерпне і зрозуміле формулювання. Що стосується самого його, то він надзвичайно цікавий, власне, як, ну, певним чином дивний скульптор.
Це справді, коли дивишся, треба сказати глядачам, що це різьба по дереву, по більшості, так?
Це в основному різьба по дереву, але є і роботи в камені.
Є і роботи в камені.
От, наприклад, на соборі Святого Юра є святий Онуфрій в Рукомиші, але він, по-перше, надзвичайно експресивний, а з другої сторони, якщо дивитися на його скульптуру, це як таке полум'я, котре палає. Або з другої сторони можна говорити, що це він заставив дерево литися. Якщо Берніні заставив мармур литися, кажуть наші мистецтвознавці, то Пінзель, власне, заставив дерево литися.
Його відкрили практично в 20-х-30-х роках ХХ століття. Відкрили львівські і польські дослідники. Зараз ми, власне, готуємо видання перекладу їхніх робіт для того, щоб, ну, дійшло воно і до українських не тільки дослідників.
Дуже цікаво, бо в нас, мені здається, зараз має бути презентація першого українського альбому.
Вона вже у Львові відбулася, але не першого. Видавалося досить в Києві перший вийшов великий альбом. Видавництво «Граніте» зробило спеціальний такий проект, де фігурували в основному роботи Пінзеля, але не тільки Пінзеля, і тексти того самого періоду. Зараз вийшов альбом у Тернополі коштом мецената, абсолютно людини жертовної, до речі, і вартої уваги, і як найвищого пошанівку. От, свого часу вийшло в Польщі, буквально рок.
Це якого мецената? Ми можемо їх називати тут.
Ну, я вже так не буду. <laughs> І зараз останнє вийшло, то вийшло у Франції, вийшов цей каталог, де є трішечки текстів, трішечки фігур. Ну, але найголовніше, що відбулася ця виставка. Мені здається, що ну, вона могла би бути більш навіть помпезнішою, якщо чесно.
І вона взагалі така невелика. Тобто там фактично один зал, дуже цікаві роботи, але
Але який зал? Це зала, в якій це каплиця французьких королів.
каплиця.
Це, ну, центрішого залу в Луврі практично немає. Інше питання, що він так обшитий трішечки спеціально для цієї виставки такими, ну, панелями, умовно кажучи, але це дуже, дуже поважне, дуже серйозне місце, знакове місце таке. І мало того, це місце, попри яке всі повинні проходити, йдучи до небезвідомої Джоконди, а така широка публіка обов'язково хоче відмітитися коло цього об'єкту, так що тут є великий, великий, величезний плюс.
Взагалі, мені здається, що Україну зовсім мало знають на Заході як цілісну якусь концептуальну мистецьку країну. Я не є мистецтвознавцем, але коли я приїжджаю в будь-який музей великий світу, там є Італія, Франція, Фландрія, там різні періоди, художники, є Росія. Очевидно, що Україна не існувала як держава, тому з цим існують проблеми, але зараз вона вже існує.
Ну, власне, і навіть в організації цієї виставки були певні проблеми, були дискусії, як називати виставку. Була одна із пропозицій назвати бароковий скульптор 18 століття з Центрально-Східної Європи, наприклад. Слава Богу, і наше Міністерство культури, ну, м'яко кажучи, зробило певні кроки для того, щоб виправити цю, так би мовити, Недоречність і одразу ж посол Франції позвонив, що ну, ця річ виправлена, бо все ж таки це скульптор з України. Походження і всі інші речі. Це можна байки складати, що вони народилися в місті Герої Галичі. Це таке. Але він з України, і це найосновніше. І мені здається, що це тільки перший крок. Французи зацікавилися цим скульптором, але зацікавилися, напевно, на дальшу перспективу. Тому що його треба бачити комплексно, не тільки самі скульптури, як такі, але ще бачити його разом з цією архітектурою того ж Бернарда Меретина. А от буквально тут під Львовом, в пригороді Львова є абсолютно фантастична, малесенька, елегантна, ну, блискуча, блискуча, блискуча храм у селі Годовиця, в котрого немає даху.
Це знищений храм, там фотографії на цій виставці Пінзеля є фотографії цього храму.
Знищений храм, так, безсумнівно, але ж з цим ж треба щось робити, бо, по-перше, на ньому ганебно висить таблиця, охороняється українською державою, даху немає, там ходять, вже зараз виривають, тепер виривають фрески, ну, вандалізм і все таке інше. Більша частина, 90% тих скульптур, котрі є зараз в Луврі, вони саме з того храму. А храм, ну, є таке слово, прозябає в...
Як сталося так, що ці скульптури не забрали в радянські часи, в якісь російські музеї? Яким чином вони були збережені?
Ну, відношення було тоді до цього мистецтва як до якогось вторинного, третинного чи якогось. Взагалі до бароко відносилися, а тим більше до рококо, а то десь пізнє бароко відносилися як до якогось такого, ну, не мистецтва, умовно кажучи. Так само, як відносилися, наприклад, до сецесії. Ну, це таке якийсь такий, тоді то називалося історизм або щось таке вторинне, третинне, буржуазно загниваюче. І так само як приблизно відносилися і до Пінзеля. Практично він там валявся. Буквально, коли була презентація цього альбому із Тернополя, то виступив один із наших блискучих мистецтвознавців Володимир Овсійчук і розказав, як взагалі ті фігури появилися в музеї. До нього зателефонували, що ось там, а там якийсь поруч піонерський табір, діти залізли туди, палять вогнище, витягнули якусь труну, десь ту труну кинули в сусіднє озеро, десь там плавають. Він до Бориса Григоровича Возницького, ну, той каже, їдьмо. Ну і поїхав пан Володимир туди, починалося забирати ці речі, привіз до музею, а там вийшли якісь тітоньки, тодішні мистецтвознавці, як то завжди тоді керували, кажуть, а що ж вона, кому ж воно потрібно? Везіть, везіть назад. Тобто це не було так просто, що забиралося, були проблеми. А більша частина ж спадку фактично знищена.
Було на Франківщині в костелі місіонарів, монастирі місіонарів було кільканадцять фігур чотириметрових, величезних. За півроку їх знищили, через півроку приїжджайте, забирайте дрова. Ті величезні фігури, які є в Олеському замку, котрі вони надзвичайно понищені, з них облетів весь вся ця левкас, позолота і так далі.
Угу.
Вони саме звідси є. А якщо би тих кільканадцять фігур до Лувра відвести, ну це була би взагалі, я не знаю.
Це взагалі перша така виставка українського або...
Це перша і єдина виставка. Зі Сходу взагалі мало виставок. Свого часу, буквально недавно, Лувр зробив виставку «Святая Русь». І це дуже знакова виставка, бо в Святої Русі виявилося, що це тільки російське мистецтво. Не начебто Русь зводиться виключно до Росії, але ж є ще Білорусь, є ще Україна, є ще багато інших територій, котрі причетні. І якоюсь мірою керівництво Лувра відчуло певний якби дискомфорт і політичний, і якийсь і мистецтвознавчий, і просто людський якийсь. І це якби йде певне виправлення цієї ситуації.
Як ти вважаєш, Пінзель – це справді такий найбільший український митець, який може бути зрозумілий для Заходу, для європейської цивілізації? Чи є ще інші українці або люди з України, які могли би бути зрозумілими для них, які є недооцінені?
Ні, ну є абсолютно блискучі, наприклад, Казимир Малевич там, чи Екстер.
Хто? Ну, Малевич не є недооціненим все ж таки.
Це вже інший період.
Екстер справді, про неї знають...
Соня Делоне, наприклад. Мало хто знає, що Соня Делоне з України. Ну, це вже модерне, звичайно, модерне мистецтво. Ці речі треба відкривати. Якщо б не приїхали, якщо б ми не зробили певних зусиль, а зусилля починалися у 2007 році, коли мій товариш, французький підприємець і експортер французького шампанського в Україну Ян Дол приїхав сюди і каже, ну давай щось зробимо. Я кажу, ну що зробимо? Ну вон у нас є Пінзель, давай підемо подивимося. Ну подивилися. Він так подивився і каже, а давай зробимо виставку в Луврі. Я кажу, ну ти взагалі при своєму розумі, чоловіче, на тобі зараз налию 100 грам горілки і йди звідси гуляй. Він привіз після того свого експерта, експерт подивився. А от людина він впливова. Так просто відкривати, значить, чоботом двері в дирекції Лувра не будеш. Він вирішив питання, щоб запросити відповідно з одної сторони делегацію звідси від Львова, і поїхали тодішній голова обласної ради Мирослав Сеник і заступник Лев Захарчишин, ну і я третій. І з одної сторони, а з другої сторони вони вислали сюди експедиційну групу. Ну, так як висилають інколи десь там в Камерун чи десь, <laughs> я не знаю, на Тібет шукати. І приїхав теперішній цей комісар виставки Гільйом Шерф, приїхала експерт Женев'єва Бреск, Старша, достойна жінка під 60 років, коли вона на якомусь рафіку нашому доїхала до села Рукомиш під Бучачем на Тернопільщині в такому віці по наших дорогах, коли побачила цю скульптуру святого Онуфрія, то впала на коліна і десь півгодини повзала з лупою, дивилася і, ну, захоплення було фантастичне.
Угу.
Правда, результат на теперішній виставці був той, що священник того ж села, отець Михайло, не дав цієї фігури. Так, не начебто національний спадок належить отцю Михайлу чи ще комусь. Якщо чесно кажучи, це така от слабкість нашої країни. Такий об'єкт не може залежати від волі доброї отця Михайла чи отця Тараса, наприклад.
Це дуже дивно, наше взагалі ставлення до цього.
Це смішно насправді. Ну,
Це чому? Через нашу загальну таку провінційність, через нашу культурну невихованість якусь, через те, що ми були відірвані від цього світу. Чому це виникає? Чи це взагалі?
це глибока провінційність, це глибокі, глибокі комплекси людей. Подібна ситуація була в Бучачі, але, слава Богу, завдяки голові районної ради, священник виявив своє. Там були врата, котрі теж зараз є у Луврі.
Угу.
І той же самий священник з дружиною був в Луврі і побачив, що все нормально і ніяких проблем з цим не буде. Ну, в чому ж проблема?
А що зараз станеться з цими експонатами, коли вони повернуться в Лувр? Вони знов поїдуть в ці українські села і стануть в ці церкви? Ну, частина, я розумію, що там частина не...
Ну, частина, я думаю, наприклад, ці врата повинні повернутися до церкви. Інше питання, що вони є в депозиті, тобто вони належать Тернопільському музею, як такому.
Угу.
Але, ну, от в Голландії, наприклад, там в храмах висять роботи такі, які в нас вже за неймовірними гратами зберігалися. Але вони там стоять. І якщо говорити про ці скульптури, то ну, повернуться скульптури Пінзеля до музею Пінзеля. Але ж там протікає дах. Там найбільше, ну, я думаю, що треба шукати спонсора, щоб він закупив з 20 якихось медниць, щоб підставляли під оті діри, підставляли ці медниці, щоб тут не капало на скульптури Пінзеля. Це, до речі, про так званий мікроклімат, якого не начебто в Луврі немає, а от у нас десь тут є. Ну, смішно. Я думаю, що ці роботи, по-перше, будуть потребувати ще до реставровування. Слава Богу. І тут треба, ну, просто руки цілувати і львівським реставраторам, але особливо київським реставраторам. Мені здається, київські реставратори набагато більше зробили під керівництвом Світлани Стрельнікової, які вони просто вахтовим методом, вже коли залишалося півроку до того, що буде виставка, а нічого не було зроблено, хоча насправді історія йшла від 2007 року до практично до останнього року реставрація не відбувалася. Після того вони, ну, зробили фактично чудо. Але тим не менше, навіть повернувшись ці роботи, вони ж потребують постійного нагляду і постійної дореставровування.
Тарасе, я дякую тобі. От, ну добре, виставка ця пройде. Якийсь інший такий міжнародний проєкт ти би хотів зробити? Ще якийсь?
А він, я думаю, буде. Не буду зараз розкривати на ту тему особливо карт, але от, Пінзель зрушив і пішла лавина.
Угу.
Я думаю, що він буде.
Не хочу сказати, про що це буде.
Ну, по-перше, це стосується, ну, це стосується самої цієї годовиці. З нею щось треба буде робити. І треба буде робити, якщо вже українці не можуть робити, то треба буде робити на міжнародному рівні. І я думаю, що щось та буде зроблено.
Дякую. Дякую за розмову. Ми продовжуємо.